Да, если выбирать между семеркой и Тойотой.
Юлія готується складати практичний іспит, аби отримати водійське посвідчення. Говорить, приїхала з Охтирки. Можливості здавати на машині автошколи не мала, тож складатиме іспит на авто сервісного центру.
Если выбирать между семеркой и Тойотой, то, конечно, <laughs> да. Проще, мені кажется, на такій машині поїхати, чим на семерке. Я училась на Ладі Гранті, то на таких машинах <laughs> удобней буде, скажімо так. Дуже сильно переживаю, страшно, но <laughs> настраюсь на краще.
Анастасія ж обрала складати іспит на машині автошколи, де навчалась.
Е, На цій, оскільки навчалася, то зручніше буде, все ж таки звикла, де як перемикається. Не думаю, що саме під час іспиту, коли такі доволі е, нервовий стресова, нервова стресова ситуація, змогла б перемкнутися, знайти, де там той перемикач <laughs> взагалі, коробку передач. Тому так, скоріше через комфорт.
Придбали нове авто і почали приймати на ньому іспит у сервісному центрі з початку вересня. Весь процес знімає камера, розповідає адміністратор Віктор Гречковський.
Камера, вона двостороння. Перед автомобілем знімає повністю всю дорожню обстановку і салон. Також записує звук.
Друге – це втручання особи, яке генеруємо щоденно близько чотирьохсот талонів для складання як практичних які екзаменатори, які приймають іспити безпосередньо, багато.
Сумщина увійшла до пілотного проєкту Міністерства внутрішніх справ, говорить начальник регіонального сервісного центру ем ве ес у Сумській області Олександр Рибалко. З третього серпня іспити на отримання водійського посвідчення складають тільки у Сумах та Конотопі, замість шести міст раніше. В екзаменаційних класах для здачі теорії встановили камери, які перехресно знімають весь іспит.
Збільшилось це навантаження на кожного співробітника. Це зосередило в цих сервісних центрах і спеціалістів, які це виконують. Ми збільшили прозорість іспиту, як додали технічні можливості для контролю за іспитом і зробили умови для того, щоб кожна людина з будь-якого, з великого, маленького містечка складала іспит на рівних умовах в одному сервісному центрі.
Сумщина серед дев'яти областей, де талон на практичний іспит можна взяти онлайн на сайті сервісного центру. За місяць в області прийняли понад три тисячі теоретичних та практичних іспитів, говорить Олександр Рибалко.
Може фізично прийняти в день не більш вісімнадцяти
Щодня генерують чотириста талонів. Вартість складання практичного іспиту на авто сервісного центру – тринадцять гривень.
екзаменів. Тобто кожен екзамен – це розрахунковий час. Людині пропонують, на якому, на якій автівці вона е, є, має бажання складати іспит. Певні е, кандидати водії, які готувались в автошколах на транспортному засобі, там, наприклад, Ланос, так, або Вазівська сімірка, так, їм зручніше здавати на транспортному засобі, який, на якому вони вже звикли до нього. Ми додали адміністраторів, які е, приймають безпосередньо іспити, е, додатково додали ще транспорт.
Іспит з водіння має тривати від двадцяти хвилин до години, говорить Олександр Рибалко. За півгодини від початку іспиту на майданчик з усмішкою повертається Юлія.
Нормально, все хорошо, все получилось. Я довольна. Світофорів багато по дорозі. <laughs> Страшно, переживательно, ну, все хорошо.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.